Маршрут на небо. Притча. Тролейбус їхав своїм звичайним маршрутом. Люди виходили і заходили. До кінцевих зупинок в салоні залишилися дві жінки і маленький, бідно одягнений хлопчик з великими сумними очима. Одна із жінок вийшла на передостанній зупинці. Кондуктор, думаючи, що хлопчик їде разом з нею, гукнула: «Жінко, ви забули свою дитину». «Цю, такий безпритульник не може бути моїм сином», – гидливо відповіла та. «Ти чий, хлопчику? Можливо, ти загубився?» – співчутливо запитала кондуктор. «Ні, я нічий. Я їду сам. Діти не можуть бути нічиїми. Де твоя мама? Ти заблукав?» «Моя мама пішла на небо. Я теж хочу туди. Тітко, ви не знаєте, який тролейбус їде на небо?» «Любий, немає такого маршруту. І дістатися туди нелегко. Але я так хочу побачити свою маму. Невже ніяк не можна дістатися неба?» Тут інша, більш молодша жінка підійшла до хлопчика, обійняла його і ніжно притиснула до грудей. «Як тебе звуть, синочку?» «Взагалі-то я Дмитрик, але тепер мене називають п'ятдесят сім. Гм. Я живу в притулку. Нас там дуже багато, і ні в кого немає мами. Вихователька не може всіх запам'ятати і називає нас по номерах. Важко тобі, малече. Мене ніхто не любить. Мама завжди мене цілувала, вона читала мені казки на ніч і співала колискову. А ще ми разом молилися. Я так хочу побачити маму. Вона пішла на небо і більше не повернулася. Тітко, а ти була на небі? Поки ні, мій любий, але я знаю, як туди потрапити. Самому тобі дороги не знайти. Хочеш, я візьму тебе до себе. Ми житимемо разом і чекатимемо Христа. Він зможе привести нас на небо, де живе тепер твоя мама. Очі хлопчика засяяли надією. Він притиснувся до доброї жінки, як колись до мами, а та ніжно гладила його по голові і ласкаво посміхалася. На кінцевій зупинці вони вийшли. Кондуктор з водієм довго дивилися їм услід. Хтось із них сказав: «На нашому маршруті зупинка небо не відмічена, але все-таки, мені здається, вона є на цій лінії».